Вас вітає Зброшківський сільський клуб Доманівського базового будинку культури. Я Любов Гриценко, організатор культурно-дозвіллевої діяльності цього закладу. Запрошуємо на гости. Клуб наш налічує чотири клубних форм- формування. Клуб наш невеличкий, але затишний. Е, сольного співу, художнього слова, декоративно-ужиткового мистецтва та фольклору. Гордістю є наш фольклорний колектив «Джерело», який був учасником та переможцем обласних конкурсів та фестивалів, а також приймають активну участь в житті нашої, нашої Доманівської громади. І колектив наш налічує п'ятеро чоловік. На жаль, роки біжать вперед, а було десять. Але життя триває. І ми хочемо подарувати вам нашу творчість. Ніком не дивую, ніком не дивую, як сама собі. Пройдуть мої літа, літа молоді, як лист, як лист по воді. Пройдуть мої літа, літа молоді, як лист, як лист по воді. Обсади, дівчино, обсади, кохана, виноградом звір, щоб я не заходив, вітер не заносив, голос, голосочок мій, щоб я не заходив, вітер не заносив, голос, голосочок мій. У нашому колективі є учасниця, яка складає пісні, а ми їх співаємо. Це Сенджишак Ольга Ільківна. Одну з їх ми зараз вам заспіваємо. Сниться мені сон дивненький, що я В небі літаю, поміж зірками, що світять, я й свою там шукаю, поміж зірками, що світять, я й свою там шукаю, їх на небі так багато, і всі світять, як одна. Я літаю і шукаю, котра з них буде моя. Я літаю і шукаю, котра з них буде моя. Я літала дуже довго, утомилася до сліз, коли чую людський голос, опускайся вже униз, коли чую людський голос, опускайся вже униз. Уклін вам усім низький, здоров'я та миру.
Загине і не чекай, все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, корінь не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.